Ну що, чекнемо. А, покажу, про що я говорив, що за Принц Персії. Ось така штука. Розробників цього Dead Cells. Я трошки в неї грав, мені навіть подобається. Доволі бадьора гра. О, тут контенту не так багато, тут буквально на півгодинки чи на годинку. Стрімив його на днях. На Ютубі добре зайшло. Ну, як на мене, звісно ж. Якщо бажаєте чекнути Принц Персії, що це за гра, я маю зараз до неї доступ, награв в неї 3 годинки. Можемо зараз зіграти в Принц Персії найновіший, який вийде 27 травня. Тобто через 8 днів вийде. Якщо бажаєте глянути Принц Персії зараз проходження маленьке, типу демо-версії цієї наданої, пишіть, зараз зіграємо в Принц Персії, Rogue Принц Персії, який вийде через тиждень. Я поки що зміню, напевно, опис стріму, а може не зміню, тому не знаю. Тому, гайзи, якщо маєте намір, дайте знати. І це, будемо щось думати. Так ви не соромтесь, просто напишіть, так, чи цікаво, чи не цікаво, тому що я вже думав завершувати, але поки маю настрій ще десь півгодинки пострімити, можливо. Якщо вам буде цікаво глянути, що це за гра, то давайте запустимо, подивимось. Так що давайте знати, тому що anyway буду там заокруглятися потрошки, а так можемо ще катнути, там побачити новий Принц Персії. Ром-ром. Ідеї, пропозиції. Ну ладно, я з тобою пограю сам. Так, це я тільки зміню собі заголовок на стрімі і категорію. Такс. Так і напишу. Граю першим у Принц Персії і команда. В чаті, звісно. Погнали. А як у нас працює, цікаво. Та, прикольно працює, слухай. Ну, гаразд, давайте катнемо цю штучку.
Чекни назву трансляції, як я написав. А, що там? Поняв. Дякую, що помітив, бро. Ну і та, дякую розробникам, дякую студії Evil Empire, що надали копію для дочасного доступу для стрімерів і всяких інших ноунеймів, як я. <laughs> Тому, якщо хочете, щоб я не був ноунеймом, не знаю, підписуйтесь, якщо це бачите. Мені буде приємно. Ну, що ти кажеш? Я вам не буду зараз показувати сюжет і так далі, тому що це трошки буде несправедливо. Давайте просто побігаємо на якихось забігах і так, і просто покажемо геймплей. Наприклад, тут можна. Оце корисно. І це також корисно. Візьмемо це, напевно. Не будь ноунеймом, дякую, бро, я постараюсь не бути ноунеймом. Так, гра класна, до речі. Я в неї точно буду грати, тому що вона дуже-дуже класна. Якщо грали Dead Cells, пишіть в чаті, якщо не грали, то нічого страшного. Це теж metroidvania, також roguelite, але вже на основі популярної франшизи. Ух ти ж, бляха, бахнув, чуєш, своєю бомбочкою. <laughs> Я його не скопнув, і він мене не зачепив. Ну нічого, я тебе доб'ю. А б'ємо ми його, щоб нафармити трішки монет там і оцієї есенції, щоб собі купити предмети. Так, а це у нас Slice and Dive. А наносить шкоду всім оточуючим ворогам 30 шкоди. Цікаво, а це у нас що? Типу, нас коли зб'ють цей маркований ворог, вони, типу, ми його підпалюємо до бляха. Мені це більше подобається. Так, ну і правильно ці всі амулети правильно спорядити собі, щоб вони один одного грамотно посилювали. Так, в цьому напрямку цікаво, щось буде взагалі. Так, тут купа чувачків.
Тут також ніфіга подібного, цікавого. О, а ось і кімната. Тут має бути щось цікаве для нас. Скриня? Чудово. Royal Sword, чудовий меч. Чудовий меч, який маркує ворогів. Та давай, слухай, ну чому б і ні. Цей диск, що лежить тут, я його не буду замінювати на лук, тому що лук, як на мене, кращий, бо диск він прошиває всіх ворогів, але не вбиває їх. Так, ну цього чупакабру можна і вбити. Чудово. Вбиваємо ми їх, тому що нам потрібні ці грошики. <laughs> Я їх розкидав, дивися, як ефективно. Все, вони загинули, бачиш, з висоти. <laughs> Помирай. Чудово. Помирай. Так, схоже на те, що тут може бути щось цікаве внизу. А ось, здоров'я. Подобається, беремо. Змазка, мазь, якась така штука. Лови мене. Ще раз. 300 монет тільки можна купити. Слухай, мені це не дуже подобається, але я не знаю, слухай. Коли ми ламаємо ворожий щит, воно розкидає оцю резін. І я не знаю, ну давай. Давай, попробуємо. Воно таке собі, але подивимось, як воно зараз. Я просто взагалі не люблю битися з цими ворогами з щитами, тому що... Ух ти ж собака, дотягнув мене. Монети, давай, чудово. <laughs> Звалився і впав, молодець. Добив. Чудово. На тобі копняка. А його, бачиш, що ці атаки не блокують. Зрозуміло. Такс.
Давайте полікуємось про всяк випадок, тому що воно трошки слабовато. Пані здоров'я. Так, піймай це. Смерть, чудово. Що у нас тут ще цікавого? А, ось ці перхаті чуваки. Не цікаво. Не цікаво. Ага, тут також нічого цікавого. Тут буде торговець, напевно. А, перехід. О, можна залишити свої штучки. Давай, чудово. Маємо монетки на апгрейд чогось нового. Бум! Ха, зверху. Чудово. Як вам ця гра, до речі, пишіть в чаті, чи вона вам подобається, тому що я планую стрімити. І мені цікаво дізнатися, чи вона вам подобається, чи вам цікаво за нею спостерігати. Хочу дізнатися вашу думку. Ой. Тут, бачиш, трошки так собі. Погане я обрав. Ну, норм. <laughs> Дякую за розгорнутий фідбек про. Ця музика, вона дуже класна. Ну, я, ну, типу, в мене немає якоїсь, знаєш, специфікації конкретної, що саме стрімити. Я стрімлю ігри, які мені цікаві, це, типу, всякі roguelite, RPG-шки, тощо і так далі. Так, Broadsword, ух ти ж, дивися, 60. Enemies, угу. Попробуємо. О, яка шаблюка класна, чудово. Сподіваюся, вона буде ефективна. Є нова локація, чудово. Скільки разів за останні 5 хвилин сказав слово чудово? Ну що, акведук? Акведук. У нас, бачиш, і так відновлює, так ми мали 100, 120 1025 здоров'я, ну нічого. Тут треба трошки попаркурити. Оп. Оп. Монетки. <laughs> Для уважних, знаєш. Для тих, хто знає, той знає. Ага, тут вже не буде, бо тут стіни немає. Цікавий меч якийсь. Мішок. А, дивись. Ага, я теж тут не залізу.
<laughs> Бовдур. Падай. Клас, чудово, рухаємося далі. Знову чудово слово вживаю. Ух ти ж, блядь, зачепив мене. Якого дідька? А цього чувачка, бачиш, він з цим, поки зі щитом, його не можна виштовхати. А цього можна. <laughs> Лох. Погнали далі. Падай. Шаблюка чудова, просто. Дуже подобається. Так, тут щось цікавеньке мало би бути, але я не дуже бачу можливості. А ні, взагалі, в принципі, орієнтуюсь, як сюди можна долізти. Ось так, напевно. І... Ух, не встиг трішки. Так, зараз спробую ще раз. Ох, клас, є, готово. Так, ми це діло опустили, можна спускатися вниз. Правильно? Правильно. Бам. Ух ти ж, який ящик цікавий, дивися. Тут має бути щось цікаве. Спис, який має більшу шкоду і рівень, але бляха-муха. Мені поки що хочеться помахати своєю шаблюкою, бо вона виглядає більш перспективною. Лук. Кайфи, кайфи. Дуже динамічний геймплей, до речі. Телепорт. А ти хто такий? А, покращення за 100, за 350. Ну, сміливо, у нас 1000 монет. О, ще можна покращити, чудово, дивись. У нас буде класна шаблюка. Так, тут ми нічого більше не будемо мати. Вертаємося сюди на телепорт.
Оп. Ні, цей диск я не люблю, зрозумійте. Тут нічого. О, скриня. Показуйте, що у вас. Монета, чудово. Погнали. Добре. Вау, оце було високо. Але ми це діло не пропускаємо, ми забираємо це з собою. На них купляються апгрейди. До побачення. <laughs> Провалився і не дострілив своєю дурною стрілою. Молодець. О, ти вмієш високо кидатися, ну нічого. Вмирайте, паскуди. Ага, вбила пила його, чудово. Телепорт сюди, а там щось. О, торговець. Добрий день. Що у нас? Тут пропонують купити табар, сокиру. Привіт! Вітаю на трансляції, бажаю гарного перегляду. Ми сьогодні дуже круто награлися в Hades 2. Зараз зацінюємо дочасний доступ для важливих персон Принца Персії нового. Особисто мені гра подобається дуже-дуже подобається. Непогано, але ми це ігноруємо. А це покращення, бачиш, нашого скіла. Давай візьмемо, гроші є, типу, чому б не покращити? А, нема, це було в попередньому разі, добре. Давай, let's go. А телепортуватися куди тут можна? Бачу. Ух ти ж пес! Якого дідька? Помирай. Монети давай. О, вау! Клас. Ми вже маємо 75 оцих душ, за які потім купляють нові медальйони і покращення і так далі. Дуже добре. Так, ну що, давай сюди. Летимо сюди. Блін, тут такий класний паркур плавний, мені вона дуже подобається. А люди, які пишуть, якого хрена він рожевого кольору має шкіру. Ну, коротше, народ, почитайте трошки про оригінального Принца Персії 89-го року і подивіться, як він виглядав на MS-DOS версії, якщо ви знаєте, що це таке. І ви, мабуть, більше не будете писати дурних всяких коментарів про цю гру, тому що на форумах я, ну, дуже багато помічаю, знаєш, блядь, чому Принц Персії рожевий, чому у нього рожева шкіра.
Буквально, типу, MS-DOS версія Принца Персії оригінального, яка вийшла в 87-му році чи 9-му, не пам'ятаю. В нього була рожева шкіра там, розумієш? І це буквально, типу, так, як він виглядав. Це просто відсилочка, пасхалочка до оригінального Принца Персії. Не того, що, типу, ми всі знаємо там з трилогії 2003 року, а того, який вийшов, типу, взагалі перший в світі. Перша гра в серії 80-х років. Тому якось так. Я це прочитав вчора з цих щоденників. Хто це написав? Розробники написали взагалі-то самі. Типу, якого дідька, типу, знаєш. Перестаньте писати нісенітниці, тому що ви, типу, кажете, що канон чи не канон, ви самі не викопаєте, де канон, тому що чуваки брали натхнення із цих персидських всяких казок, малюнків і так далі, і там оці фрески їхні чи щось, вони, типу, були мега яскраві, насичені по кольорах, знаєш. І цей принц Персії також, він, типу, був з рожевою шкірою, типу. І ти потім скину скрін в приватні. Тому, та, буквально, чувак, він такий виглядав. Так, маємо фласку здоров'я, лук. Давай. Ух ти ж. Ой, ти свої штуки не залишай! Собака! Ага, прибив, добре, блядь. Ой. Отака то гра. Так, ну це, знаєш, такий спонтанний був забіг. Думав, його осилю, так як ми сьогодні до багато босів перемогли в Hades 2. Ну, але не всіх, тому що в Принц Персії треба ще трошки буде потренуватися. Не знаю, я сьогодні добряче настрімився. Слухайте, guys, якщо вам сподобалося, знаєте, що робити, потрібно підписатися на мій Twitch аккаунт, звісно ж, бо це для мене, бляха, мега важливо, мега важливо.
На мій YouTube канал, тому що там зберігаються записи трансляції, і підписуйтесь на мій телеграм-канал, тому що там анонси всіх наступних стрімів, ми там вибираємо ігри, в які будемо грати, стрімити і так далі, всякі голосування, і взагалі бажаю всім гарного дня, вечора, кінця вихідних, щоб у вас було все класно. З вами був Шепард. Почуємося завтра, тому що завтра в нас виходить Songs of Conquest, буде стрім по ній. Всім до зв'язку і побачимося згодом. Па-па.